Ветеран війни, в цивільному житті медик Тарас Самчук показує свій рюкзак безпеки.
Не має бути військовим, хаки чи піксель для цивільних людей. Запас їжі на 3 доби. Це все консерви, тушонка. Завжди потрібно мати якийсь, ну, хороший органайзер, ножик на всі випадки життя, що можна порізати, попиляти дерево, викрутити, закрутити. Добре металевий посуд із-за того, що його можна поставити на відкритий вогонь, на вуглі.
Тарас Самчук у 2014 році пішов добровольцем в українське військо. Ніс службу у Волинській 51-й окремій механізованій бригаді, потім у 14-й. Каже, був у багатьох місцях ведення бою, виходив із побратимами з Іловайського котла. Завжди має із собою ампульницю та медобладнання, говорить чоловік, щоб в екстремальних умовах надавати кваліфіковану допомогу. Цивільним в рюкзаку безпеки потрібно мати аптечку з особистими ліками від хронічних хвороб та засобами для першої меддопомоги.
Вона є індивідуальною аптечкою, але, як показує практика, завжди індивідуальна аптечка рятує чиєсь людське інше життя. Зараз зима, ми можемо не бачити, де кров проступає. Вона от у нас, наприклад, тут якесь поранення чи травма, а воно буде витікати звідси. Саме краще пахва область рук і ніг, от для прикладу, дуже добре тим, що сам собі його закрутив, зафіксував, накрутив, як зажав і пішов далі.
Потрібно запам'ятати час накладання джгута. Це важливо для медиків у подальшому лікуванні. Тарас Самчук показує у своїй аптечці бандаж, який накладають на відкриту рану, щоб припинити кровотечу.
Ми його так натягаємо, і в нас є от додаткове нажаття, прижимаємо от саме місце поранення. Протиопіковий засіб, який можна використати, бетадин обов'язково. Це той самий йод, якби він йде антисептиком, і його можна на живу рану прикладати, це нічого не буде пекти, нічого це, але буде він мати дуже хорошу асептичну дію, якби лишніх мікроорганізмів, лишньої інфекції, ну, туди не попаде. І сердечні в першу чергу треба мати, знеболювальні, антибактеріальні, якби не побагато, але якийсь свій набор.
Чоловік каже, що в рюкзак варто покласти запальничку, ліхтарик, засоби гігієни, два комплекти спідньої білизни. В окремому пакеті мають бути документи і гроші. Продовжує, у будь-якій ситуації необхідно зберігати спокій, бо це, говорить, запорука чітких дій і виважених рішень.
Ми завжди розраховуємо до найкращого, але завжди готові до найгіршого.
Вадим Панафідін, Сергій Данилюк. Новини на Суспільному. Луцьк.